Де я малюю для вас уроки. Це у мене ось це місце. Зараз ми будемо Діда Мороза малювати з вами фарбами. Лампа стоїть, одна, друга. Там у мене дитина грає, коли я працюю. Тут у мене комп'ютер, там Мурка спить. <laughs> Мурьошка, її не видно, вона за чорним комп'ютером. Ну і так, якщо ви бажаєте прямі трансляції, ви можете, дивіться, писати під кожним відео, я спеціально залишаю коментарі, і ви можете писати теми, які вас турбують. Якщо ви щось не розумієте, як це намалювати, ви пишіть, і я буду розбирати. Мені на пошту одна людина написала, що не зрозуміло, як із прямокутником штриховка олівцем, я так зрозуміла, да? Але старайтеся більш детально писати, щоб я точно зрозуміла. Я сьогодні або завтра вже зніму відео, як штрихувати олівцем. Тому під відео можете писати в коментарях, яка тема вас хвилює і що б ви хотіли навчитися. Я вам буду прямо тут вдома, сижу, тут комп'ютер, <laughs> тут Мурка. І, в общем, буду знімати. А зараз ми Діда Мороза з вами намалюємо. До речі, ось такий гарний дідусь, дідушка, дідушка, <laughs> дідусь Мороз. Все, до побачення.